Дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу! Ми з вами є в часі Різдвяного посту, і одне із тих свят, які налаштовують нас, і як ми сьогодні співаємо в тропарі, коли Пресвята Богородиця, будучи трирічною, входить до храму, або вірніше вводиться до храму своїми батьками Йоакимом і Анною, то тоді вона усім нам Христа наперед звіщає. Тому що, будучи у храмі, виховуючися при святині, вона сама готується до чого? Щоби стати храмом. Послання до євреїв сьогодні, як і завжди на свята Пресвятої Богородиці, говорить нам про побудову святині. Дуже коротко, але так змістовно. Говорить нам послання до євреїв, що була святиня, але вона була відділена завісою від святая святих. Там, де було місце перебування самого Бога, був кивот, повністю покритий золотом, а в тому кивоті були найбільші символи Божої присутності, які мав ізраїльський народ. Таблиці заповіту, таблиці із заповідями Мойсея, жезл Аарона, котрий був пророслий, що було символом сили Божої, і також манна, з чого ізраїльський народ у пустині жив. І от ці символи були символом присутності Божої. Але коли приходить маленька Діва Марія до храму, то вона готується, щоби пізніше уже бути не кивотом, покритим золотом, але готується, щоби стати кивотом із тіла. Вмістити самого Бога. І потім ми у багатьох гімнах літургійних співаємо, що вона стала ширшою за небо, бо вмістила самого Бога. І ця така прекрасна літургійна поезія, дорогі брати і сестри, нам має зауважувати, що найважливіше, щоб добре прожити, перейнятися сьогоднішнім святом. Йоаким і Анна, колись, будучи бездітними і дуже довгий час, зробили собі обіцянку, що той дар Божий, якщо Бог дозволить їм дати у виді потомства, вони принесуть на службу Богові, віддадуть повністю не просто своє життя, бо своє життя вони вже проживали з Богом, але навіть своє потомство віддадуть на службу Богові, що і стається у сьогоднішній день. І я думаю, що сьогодні дуже важливо задати собі одне питання, дорогі брати і сестри, особливо вам, котрі заходите в цей храм першими, дуже рано. Для чого я сюди прийшов?
Для чого я приходжу до храму? Може бути, бо свято, я знаю добре і переймаюся тим, що говорить заповідь про святий день, і тому я є тут. Але скажімо собі правду, це недостатній мотив. Якщо я йду до Бога лише через послух до заповіді, то я все ж таки іще приходжу до храму лише через послух, а не повним щирим відкритим серцем. Може бути, що я є тут, у храмі, на літургії, бо маю конкретний намір. Приношу перед Бога щось, за що дуже серйозно переживаю і дуже сильно прошу. Важливий мотив, однозначно. Дуже важливо, коли ми Бога запрошуємо у своє життя і особливо там, де маємо важкості. Але все ж таки йдемо далі, це недостатній мотив. Бо можемо собі в будь-який момент порівняти наші стосунки з Богом і стосунками просто людськими, і завжди у добрих стосунках найголовніше, що буде? Інша людина. Доки я хочу іншої людини лише для себе, лише через щось, що потрібно мені, ці стосунки ніколи не є повноцінно досконалими і щирими. Але тоді, коли приходжу, бо, як дехто любить казати, бо інакше не можу, бо не уявляю собі інакше сенсу свого життя, бо я хочу, щоби перед Богом докупи зібрати ціле своє життя і попросити, щоби Господь просвічував усе в моєму житті, тому що іншої мети життя більшої в своєму житті не бачу понад самого Бога. Більшої інвестиції у своєму житті я не можу зробити, як інвестиція мої довіри Богові, тобто покладаю ціле своє життя на Бога. Ось, дорогі брати і сестри, якщо ми можемо відчути, що приходимо із такими почуттями до храму, з такими почуттями стаємо на молитву, то тоді наші стосунки із Богом справді близькі. Якщо цей мотив ще поки що не відчувається нам як мотив перший, найважливіший, то тоді спокійно наші стосунки із Богом продовжуємо і покращимо, так як є це завжди і в стосунках поміж людьми. Бо стосунки потребують інвестицій, стосунки потребують старань, стосунки потребують багато часу, стосунки добрі потребують дуже багато сили. І ось Йоаким і Анна дуже добре собі це розуміли і тому і приводять до храму той дар Божий, котрим для них стала їхня дочка Марія.
Задля того, щоб показати Богові, що ми не помилилися, коли ціле своє життя, всі свої переживання, всю трагедію свого життя, трагедію неплідності ми інвестували у Твої руки, ми довірили Тобі. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні вас закликаю, щоб ми, дбаючи про наші особисті стосунки із Богом, зараз тут у храмі молилися за тих, кого хочемо привести до Бога, про яких постійно думаємо, бо хочемо, щоб вони виховувалися біля Бога. Наші діти, наші онуки, всі ті покоління, що йдуть за нами. І неважливо, чи це лише з моєї родини, я, можливо, переживаю за іншу дитину, чи живу життям іншої дитини, про яку, може, хтось інший не дбає, нема кому про неї думати. І молімося за всіх тих, які ще потребують щирим і відкритим, повністю відданим серцем прийти перед Господа Бога. Бо тоді, коли ми цінуємо найважливішу інвестицію нашого життя, котрою є наша віра, то тоді, дорогі брати і сестри, вміємо це і показати, вміємо це передати, вміємо якнайкраще свідчити і іншим людям, що найважливіше, що можеш зробити, повністю віддати своє життя Богові. А тоді цей мотив і ця інвестиція, вона обов'язково помножується і стає дуже плідною в твоєму житті. Амінь.